Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Слава Богу! Так, дякуючи Богу і завдячуючи Збройним силам України, ми маємо, маємо можливість зробити допис, поширити його у всіх соціальних мережах. Сьогодні, ну вже вчора, ПАРЄ визнала геноцидом депортацію українських дітей до Росії. Відповідна резолюція прийнята на весняній сесії, то вчора, Парламентської асамблеї Ради Європи. Резолюція отримала вісімдесят сім голосів за. Термін геноцид щодо Росії у ній згадується вперше. Це означає, що Путін і російська дитяча омбудсменка Марія Львова-Білова визнаватимуться воєнними злочинцями і в тих країнах-членах ПАРЄ, які не визнають юрисдикцію Ем Ка Ес Міжнародного кримінального суду. Визнано самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка співучасником злочину геноциду. І погана новина: диктатор Путін підписав указ, який дозволяє депортацію українців з окупованих територій. Згідно указу, мешканців тимчасово окупованої Росією території, які відмовляються брати російський паспорт, вважатимуть іноземцями. Жителі нових територій, які не прийняли громадянство Російської Федерації і таким чином визнаю-, визнача-, визнаються іноземцями, можуть бути витворені з Росії, якщо створюватимуть загрозу її національній безпеці. Ну, то ясно, що, можна сказати, всіх неугодних будуть визнавати злочинцями. Зокрема, йдеться про людей, які виступатимуть за насильницьку зміну основ конституційного ладу Російської Федерації, планують або фінансують теракт чи екстремістські злочини. Україна перебуває зараз в хорошій позиції, то є третя новина, і то гарна новина. Хороші позиції для контрнаступу. Сполучені Штати Америки ретельно попрацювала з Києвом. Головнокомандуючий Збройних сил НАТО Європи Крістофер Каволі. Сьогодні в соціальних мережах то було опубліковано. Так що зараз є надія на Збройні Сили України. І з помощю, або з допомогою Божою помощю, Україна повинна зараз, я думаю, що ближчим часом зробить контрнаступ і всі, всіх прикладе, ну, разом з головнокомандуючим Збройних сил Залужним, усі сили прикладе для того, щоб визволити усю територію, загарблену Російською Федерацією, і повернути до лону України.
Так що ми надіємось, усі сили прикладаємо і для того, щоб Збройні сили відвоювали нашу територію. Так що підписуйтесь на мої соціальні мережі, особливо на Facebook, так як друга сторінка в мене заблокована, а разом ми сила, і ми добре розуміємо, якщо разом, то ми всіх переможемо, в тому числі бандитів, які засіли в владі, тих крутів, тих перевертнів і так далі. Ну, в соціальних мережах зараз є, і ви можете бачити і читати. Ну і підписуйтесь на Twitter, YouTube канал, Telegram канал, Instagram. Будьте здорові і щасливі. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую, будьте здорові.